Іван Степанович, доброго дня. Дякуємо, що знайшли час для нас.
Добрий день.
Хочемо поспілкуватися з вами на тему, яка в нас взагалі ситуація у Бродівській громаді. От, власне, з початку воєнного стану, от вже майже рік ми у воєнному стані, і як змінилася безпекова ситуація в нашій громаді?
Ну, якщо порівняти кількість злочинів, які були скоєні на території обслуговування до військового стану і в теперішній час, то вмальовується така тенденція, що на 20% злочинність зменшилась порівняно до військового стану. Так.
А з чим це пов'язано, як думаєте?
Ну, перші місяці взагалі злочини були відсутні, так десь не було такої реєстрації. А ну, в подальшому вже десь почали вони скоюватись, але не в такій кількості. Ну, мабуть, наші жителі переживали певний шок, війна, не готові. Раніше нас цього ніколи не було. Десь значна частина осіб пішли служити, хтось виїхав за межі району. Ну, от така картина склалася, що на 20% злочинів менше.
А отже, майже в нас буде рік як повномасштабна війна і воєнний стан. Зараз трошки збільшується чи залишається все на такому рівні злочинність?
Вона стабільно на однаковий рівень. Так. Щоб вона була через мірно високою, я б не сказав. В принципі, ті кримінальні провадження, які ми відкриваємо, вони десь скоєні або на побутовому рівні, або очевидні, просто що є ознаки кримінального кодексу, і ми їх розслідуємо. Так звані класичні злочини, які скоєні в умовах неочевидності, коли проводяться оперативні заходи по встановленню осіб на території обслуговування, це не є першочергові злочини на даний час.
А з воєнним станом у вас посилене несення служби. Як збільшилося патрулювання вулиць, наприклад?
Так, ми збільшили кількість нарядів, проявляємо превентивні заходи щодо попередження, профілактики правопорушень. Ну, одна із причин, що впливає на злочинність, це все-таки введення комендантської години. Безумовно, ті злочини, що колись скоювались масово в більшій мірі в нічний час, воно тепер десь призупинилось. Хоча час від часу такі випадки є, що і в нічний час є злочини.
А чи достатньо у вас людей, які працюють, щоб повністю контролювати все місто?
Так, ті сили, що має Бродівське відділення поліції, у нас достатньо, щоб контролювати ситуацію над обслуговуваною територією.
Ви вже згадали комендантську годину. Комендантська година зараз на Львівщині з 12 години до 5 ранку, якщо не помиляюсь. Взагалі, чи багато порушників є комендантської години? І яка відповідальність, якщо ти порушиш комендантську годину?
Немає масового порушення. Навіть можу зазначити, що в новорічну ніч з 31 на 1 січня Але комендантська година була, тож одна особа прийшла до ялинки в центр міста. Наші жителі досить законослухняні.
Дивина.
Так.
А яке порушення, якщо, наприклад, ви когось зловили за порушення, яка відповідальність за це?
Розумієте, нас законодавець не передбачив відповідальності за порушення комендантської години. Це є просто для нас підстава зупинити людину, провести перевірку і з'ясувати, яка мета її перебування в нічний час, коли вона не повинна там бути. Це десь профілактика, засторога, щоб в нічний час ті події, які відбуваються в нашій державі, щоб, як то кажучи, були вночі ті, кому потрібно бути, а хто повинен відпочивати, повинен бути вдома і залишати місце проживання.
Ну, автомобілі також є право зупиняти вночі, якщо вони в комендантську годину.
Так. Комендантська година дає, не має значення, чи він в автомобілі, чи пішохідний. Ми перевіряємо і з'ясовуємо, яка причина. Так. Відповідальності немає там ні штрафних санкцій і тому подібне.
Угу.
Так.
З воєнного стану багато на лінію 102 надходило якихось, можливо, дивних дзвінків, чи там диверсійні групи люди знаходили, бо люди на початку війни, мені здається, були дуже пильними. Як зараз взагалі, чи ви реагуєте на такі повідомлення?
Ми реагуємо на всі повідомлення. Звичайно, це... Ну, я прийшов до висновку, що була запланована спеціальна акція, щоб десь посіяти в жителів паніку, тому десь дуже багато проводилось умисних таких дій, там десь всякі ліхтарики світили вночі і тому подібне, підозрілі по дахах будинку появляються, і то все поліція на то все реагувала, звичайно, перевіряли. Це для того, щоб це є одна із засобів ведення інформаційної війни нашим ворогом проти нас. Думаю, що йому це не вдалося по наших жителях. Ми все перевірили, пильність була на дуже високому рівні, і нічого страшного, що інформація не знайшла свого підтвердження. Головне, що люди, жителі наші відчули себе такими повносправними громадянами і відчувають відповідальність за свою державу на тій мірі, де вони є, і як то кажуть, і нам допомагали. З плином часу, звичайно, така вже активність зменшилась. Ну і, так розумію, ворог не проводив такі заходи вже тих всяких маячків, розставання ліхтариків в нічний час, воно то припинилося. Зараз немає таких подій. Ну, в принципі, народ реагує на ті дійства, що де реально відбувається, і ми перевіряємо.
Серйозно.
У нас є сили, можливості перевірити кожне повідомлення, яке надходить.
Ну, але зазвичай вони, на щастя, не підтверджуються, правильно?
Ні, як правило, не підтверджується, так.
Також зараз складна ситуація з вимкненням світла. Як взагалі, коли вимикається світло, чи посилюється якось патрулювання, чи залишається на такому рівні, як є?
І от проблема, власне, дорожнього транспорту. У нас є на вулиці Тернопільській, це на трасі світлофор, так само є на вулиці Конюшківській. Чи взагалі хто за це відповідає, наприклад, як робити рух, чи потрібно виставляти регулювальників?
Ну, а як жили, коли не було світлофорів?
Ну, траса Київ-Чоп,
Якщо відключено світло, водії повинні дотримуватися правил дорожнього руху.
правил дорожнього руху.
Є додаткові знаки, де головна дорога, де другорядна. От і все вирішувати. На жаль, ми не маємо можливості на кожний перехресток поставити патрульного, щоб він... Та й немає і потреби, так як немає все-таки в Бродах у нас такого плинності транспорту, якщо не виключати трасу міжнародного значення, це особливо.
А якщо, наприклад, на трасі немає світла, до вас зверталися з проханням там виставити регулювальника, чи люди якось самі вирішують це питання?
Ні, не було таких випадків. Щоб світла не було, ну, хто рухається, дотримується правил, хто на головній, хто на другорядній, ти вирішуйте.
На початку війни люди дуже масово і активно оформляли дозвола на зброю, купували зброю. Тоді процедура була така собі спрощена. Як зараз? Чи зберігається тенденція на отримання дозволів зброї? І взагалі, як контролюється ця зброя, чи дуже багато цієї зброї на руках людей?
Та, на перших порах дійсності дуже збільшила кількість осіб, які зажадали мати власності зброю. Процедура дещо спрощена. Та процедура діє по сьогоднішній день, вона нічого не змінена.
Угу.
Тобто, як воно було рік назад, з лютого, березня минулого року по сьогоднішній день, так які умови, вимоги є. Але вже тенденції такої немає, бо вже хто хотів отримати, має зброю власності. І на своєму рівні так, вже такого ажіотажу немає, як було на перші місяці.
Але от, наприклад, бродівчани багато було бажаючих отримати зброю?
Ну да, то так, якщо порівняти з довоєнним часом, скажімо так, то десь теж до 15-20% збільшилась кількість власників.
Дуже багато. Зараз МВС України розгорнуло таку кампанію, набирають такі певні зведені загони, як лють, міць, тобто можна обрати якийсь свій загін. Як ви, наприклад, реагуєте, чи райвідділ долучається до цього загону? І взагалі ваша думка про ці загони?
Звичайно, що позитивно. Райвідділ безпосередньо приймає участь в агітації, в роз'яснювальній роботі щодо залучення осіб до штурмової бригади. В більшості бажаючи це працівники, які десь в минулому часі служили в правоохоронних органах, з тих чи інших причин були звільнилися, ну і зараз виявили бажання далі продовжувати службу в таких В формуваннях. Так.
Зрозуміло. Ще скажіть нам, будь ласка, вже новий рік, 2023, вже майже йде до завершення лютий, за цих 2 місяці, яка в нас кримінальна ситуація в Бродівській громаді?
Ну, Бродівська, крім Бродівської громади, ще
Заболотівська і Підкамінська. Угу.
Підкамінська, так. Ну, за місяць у нас відкривається десь в межах 30 кримінальних проваджень.
Це багато чи мало?
Це є відносно небагато. 30 проваджень — це не означає, що вони всі 100%, що вони будуть скеровані до суду. Тобто просто згідно діючого законодавства це є підстави, що ми зобов'язані відкрити кримінальне провадження, провести слідство і прийняти рішення. Тобто може бути справа і скерована до суду, а може бути і закрита, що не знайшло так. Ну, зараз десь по тих правопорушеннях, які скоюються, де значний відсоток набирають злочини по ухиленню від виконання військового обов'язку.
Зрозуміло.
336 стаття. Так, у нас зараз ця категорія справ збільшується.
Угу.
Категорично.
Але в загальному ситуація на контролі.
Так.
Іван Степанович, вам дуже дякуємо, що знайшли для нас час і, можливо, ви б щось побажали жителям нашої громади.
Бути пильними, законослухняними. Ну і перемога буде за нами.
Дякуємо.
Дякую вам.